Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожного тижня купуємо криптовалюту на однакову суму для того, щоб на дистанції створити капітал. Сьогодні покажу ситуацію по портфоліо, що тут відбувається, які монети в плюсі, які в мінусі, і також зробимо купівлі на біржі Bybit. В реальному часі покажу, які монети будемо купувати, і загалом поділюся з вами своїми думками по цим проектам. Розглянемо також графіки, розглянемо сьогоднішню ситуацію. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, переходимо до портфоліо, давайте подивимося на ситуацію, що сьогодні відбувається. Дивіться, загальна накопичена сума на сьогодні є 1410 доларів. Це чисті наші вкладені кошти, наші кровні кошти, які ми накопичували. І сьогодні бачимо невеликий мінус по нашому портфоліо, 5% йде корекція. Давайте я вам покажу, яка загалом ситуація зараз є по монетам окремим. Монета XRP показує 137% чистого прибутку або 124%. Біткоін показує плюс 26 доларів, монетка AAVE показує прибуток. Бачите, що деякі монети в нас є в профіті і є монети, які продовжують коректуватися. І для цього є диверсифікація. Друзі, слово диверсифікація означає, що не клади всі яйця в одну корзину. Так? Тобто ти диверсифікуєш свої кошти по різним активам і в тебе буде на дистанції все одно позитивний результат. Деяка монета звідси може взагалі ніякого росту не показати, деяка монета може зіскамитися, друзі, і це буде нормально. Тобто для крипти, для інвестицій це нормально. Давайте поглянемо на загальну ситуацію. Я вам за останні 3 роки включу ось такий графік. Дивіться, друзі, ми починали ось цей проект «Криптопенсія» починали в березні місяці 2024 року. Якщо ви перейдете на мій YouTube канал, ви знайдете самий перший ролик про криптопенсію. Я стараюся кожного тижня знімати, показувати реальні результати і показую уже це майже 2 роки. Тобто 2 роки, друзі, дисципліни і стратегії, і постійно показую вам свій шлях і показую, що це нелегкий шлях. Так? Тобто ми бачили уже з вами як і прибутки, так само і корекції. І ось тут хочу вам показати, що коли ми знаходилися у 2025 році, на початку, ось тут наш портфельчик знаходився в прибуткові. Доволі був непоганий прибуток на той момент. Я вже точно не пам'ятаю, друзі, яка там була середня наша точка входу, яке в нас було накопичення, але пам'ятаю, що мінімум було 40%. Мінімум 40% прибутку в нас вже було на наш портфельчик. І ось тут в моменті, друзі, якщо ви подивитеся, також були в моменті зеленим, але потім після дампа 10 жовтня була ось така корекція. І це нормально, друзі, корекції на ринку, у вашому портфоліо корекції це нормально. Так, в моменті ми бачили на портфель приблизно 1800, майже 1800 доларів. Від сьогоднішніх вкладених коштів це було якраз доходило до 40% чистого прибутку. І це в моменті було. І це при тому, що у нас альтсезону ще ніякого агресивного не було. Так, не було того самого падіння біткоін-домінування. І в нас в альткоїни ліквідність як такої ще не було, друзі, і все ще попереду. Так, і ось це все зона накопичення. І воно буде виглядати на дистанції як зона накопичення. Ось ці просадки, корекції, ось ці рости, так. І хочу вам також показати, що ми починали з 15 доларів. На той час, у 2024 році, це було 500 гривень. Я спеціально взяв ось такий приклад, показати новачкам, доказати вам, так, тобто хто навіть зараз приходить в крипту, показати вам, що на дистанції створюється капітал. І ти можеш кожного тижня виділяти ту суму, яку ти взагалі здатен виділити. Так, тут не обов'язково котлетитися і заходити на всі кошти, які в тебе зараз є. Просто дієш по стратегії, поступово накопичуєш. І зараз такий момент, коли можна продовжувати накопичувати. Я це ділюся цим моментом на своєму YouTube-каналі, показую ситуацію, розповідаю, коли в нас там буде ріст, коли буде медвежка, тобто про це більш детально вже розповідаю на каналі. Але загалом, друзі, ось така ситуація. Наразі ми продовжуємо накопичувати, але й прийде той час, коли ми будемо це все фіксувати. І це не те, що ми там купили і все холдимо там декілька років. Ні, ми прийшли сюди забрати USDT, і деякі монети будуть фіксуватися уже на цьому альтсезоні. І дивіться, переходимо вже давайте до суті, до портфоліо. Дивіться, ось наша табличка, це та таблиця, по якій ми діємо, наш портфель. І бачите, що у нас біткоін, ефір і монета XRP виділені окремим кольором. Вони виділені спеціально так, це для того, щоб показати вам, що ці монети не будуть продаватися. Я не знаю, скільки я їх не буду продавати, можливо 5 років, можливо 10. Не знаю, скільки взагалі буду вести цей експеримент, але якщо тут будуть набиратися підписники, друзі, якщо я побачу, що такий відос вам цікавий, то я буду вести його довго, досить довго, якщо дійсно вам цікавий такий проект. Але ось ті монети, які в нас зараз є, такі як Optimism, Starknet, Link, вони скоріш за все будуть фіксуватися на цьому альтсезоні для того, щоб забрати USDT, накопичити стейблкоїни і вже на наступному медвежому циклі знову підібрати для себе цікаві активи. Тому що ринок циклічний, є медвежий ринок, є бичий ринок, я думаю, з цим уже ви прекрасно це розумієте. Отже, друзі, сьогодні ми маємо по плану купувати деякі монети. Бачите, що в кожну монету я інвестую однакову суму, стараюся виділяти однаковий бюджет, і бачите, що монета Sei поки що відстаємо, я її недавно додав у свій портфель і будемо поступово накопичувати. І в кожному відосі я купую цю монету кожного тижня до тих пір, поки в нас не вирівняється баланс, так би мовити. І сьогодні перейдемо давайте до першої монети, яку маємо купити. Ну, давайте монета Chainlink. До лінка перейдемо. Переходимо до біржі Bybit, силочку ви знайдете в описі під цим роликом, користуйтеся, там для новачків взагалі є чудові бонуси. Переходимо давайте до спотової торгівлі. Переходимо на спот, вибираємо зараз, ось тут пошук, вибираємо Link USDT, вибираємо торгову пару і зараз купимо монету Link на 5 баксів. Ми нікуди не спішимо, друзі, діємо по стратегії. Це саме головне, що є в цьому проекті, в цьому експерименті. Так, я вам хочу донести ось цю думку, що не потрібно спішити, без фому, без жадібності, дієш так, як ти собі прописав. Отже, ринковий ордер 5 доларів, мінімальна купівля на 5 баксів на біржі, можна це купити, не переживайте, друзі.
І біткоін можна купити також на 5 доларів. Ви малесеньку частинку собі купите, там декілька сатоші, так? І на 5 баксів нажимаємо купити ринковим ордером. Покажу, скільки в нас вийшло. Вийшло у нас 0,31 монета лінка. Бачите, що ми купили деяку частинку, не всю, не вся монета у нас є, так? І давайте я вам зараз перейду до графіку, покажу вам, що там відбувається. І так, друзі, це у нас монета Chainlink, це тижневий таймфрейм, як бачите, вона з 2019 року. І від цього діапазону вона взагалі показувала ріст близько 80, ну давайте самий пік, якщо взяти від зони дна, це приблизно 100 іксів, друзі. Ось вам результат на альткоїнах. Чому більшість і купують альткоїни? Тому що вони показують просто нереальні, неадекватні результати. По монеті Chainlink, давайте я вам скажу консервативне значення, це мінімально ціль на альтсезон, це вихід за попередній all-time high. Тут буде зона розподілу йти, тобто, знову ж таки, друзі, ось тут на хаях буде багато позитивних новин. Будуть засаджувати вас, будуть розповідати новачкам, що це перспективний блокчейн, підключиться маркетинг, так, тобто так засаджується натовп на хаях. Зараз поки що є ще запас ходу до цього діапазону, тобто якщо від сьогоднішніх навіть купити, ви побачите, це приблизно 200-300% чистого прибутку можна побачити по монеті Link, це як мінімум. І взагалом тут така структура, бачите, що висхідний тренд, тобто кожен мінімум підвищується, кожен максимум також підвищується, друзі. І все, що зараз знаходиться в даному діапазоні приблизно нижче 15 доларів, це прекрасний діапазон, щоб купити, для того, щоб ось тут продати, друзі. Тобто я не знаю, по якій ціні точно буде Chainlink в цьому діапазоні, але знову ж таки, я думаю, можливо, навіть і 100 доларів ми побачимо за одну монету. Це цілком реалістично, тому що проект один з перших в своєму напрямкові, тобто це є Oracle, і він самий перший іде в цій сфері. Так, тобто це потрібно розуміти. Є ще такі подібні проекти, як Pyth Network, тобто знову ж таки це вже більший ризик, але я про це також розповідаю у своєму YouTube каналі. Друзі, до речі, по монеті Link ми недавно відкривали лонг позицію. Ось тут відкривали позицію, забрали доволі непоганий результат. Це в нашому трейдинговому каналі. Друзі, абсолютно безкоштовно. Заходьте, пробуйте, розвивайтеся. В нас також є закритий трейдинговий канал, там уже ми працюємо, пояснюємо новачкам. Є куратор, який вам допоможе взагалі визначити, як правильно розрахувати об'єм на угоду і взагалі ось ці всі нюанси із трейдингом. Забрали ось такий результат по лінку, буквально недавно показували це в нашому трейдинговому каналі. Можете заходити, пробувати, розвиватися. А взагалі ось ця угода, вона давалася у відкритий доступ. Ми ділилися ось таким результатом. Ну і по монеті Pol також забрали доволі непоганий результат. Це недавно ми відкрили ось такий експеримент, спеціально для новачків показати, що трейдинг працює. Просто потрібна витримка і також потрібна деяка дисципліна, друзі. Переходимо до наступної монети, яку ми сьогодні купимо. Ну, давайте по списку йти. Наступна монета, це ми візьмемо монету Dogecoin. Перейдемо зараз до монетки купівлі, до купівлі монети Doge і також розглянемо її графік. Там доволі подібна структура, як і по лінку. Давайте виберемо Doge. Сьогодні він коштує 17 центів. Вибираємо ринковий ордер, вибираємо 5 доларів, нажимаємо купити. І вийшло у нас 28, майже 28 монет Dogecoin. Переходимо давайте до графіку, покажу там ситуацію. Там подібна структура, як і по лінку. В принципі, в оцих В цих монетах, які були на попередніх циклах, там подібна структура є. Монета AVE ще також сюди підходить. Ну, подивіться, друзі, тут по монеті Dogecoin така аналогічна структура. Очікування такі, що приблизні значення до all-time high приблизно 300-400%, мінімальні цілі. А загалом ось така парабола тут розпочинається. Тобто рух, як бачите, друзі, він тільки-тільки починає формуватися. І тут буде прискорення, тут буде вистріл, і де монета Dogecoin прийде в діапазон, в новий ціновий діапазон. Можливо, це навіть буде 10 доларів на цьому циклі, знову ж таки, залежить від того, наскільки розкачаються інші активи в криптовалютному ринку, наскільки піде біткоін, наскільки піде ефір. Це все від цього залежить, друзі. Тому ось така взагалі, ось такі цілі. Все, що вище буде в цього діапазону, можна буде думати про часткові фіксації. До all-time high, навіть якщо від сьогоднішніх подивитися, друзі, це приблизно 300%. Ось вам результат. Консервативна монета, яку можна собі набрати, яка завтра не зіскамиться, так, і не впаде взагалі ось. Тобто, знову ж таки, це залежить від того, на яку дистанцію, на який термін ви собі дивитеся ці активи. Тому що тут не про завтра, не про тиждень розповідається так, що ти купиш і завтра одразу монета вистрілить. Ні, як бачите, друзі, тут потрібно чекати. І вихід всього накопичення від зони дна, як бачите, триває вже 700 днів. Поставили мінімальне значення ось тут, і все, монета показує, розпочинає свій глобальний тренд. Тобто тренд тільки-тільки починає розкачуватися, і наступний імпульс, відповідно, буде мінімум, я думаю, мінімум, чим подібний на ось такий. Тобто монета Dogecoin може прийти до 1 долара спокійно в цьому циклі. Ми побачимо з вами ось такі значення. Переходимо одразу, давайте до наступної купівлі. Наступну монету, яку ми зараз купимо, давайте купимо з вами монету Toncoin. І потім вже перейдемо до купівлі монети Sei. Переходимо давайте до Тона, зараз купимо його також на 5 баксів. Вибираємо ринковий ордер, нажимаємо 5 USDT, нажимаємо купити Toncoin. І вийшло у нас близько 2,5 монет Toncoin, 2,34, якщо бути точним. І переходимо давайте до графіку, скажу своїх пару думок. Дивіться, по тонкоїну, яка тут взагалі ситуація. Ми прийшли в ось цей блок, як бачите, ось тут я показував цей діапазон, все, що в цьому діапазоні знаходиться, це прекрасний діапазончик, тому що ми тестуємо ось це накопичення, яке тривало ще у 2023 році. Ось це все накопичення, друзі, ми його прийшли тестувати. І як бачите, що тут ідуть від цього діапазону, від цього блока йде відкуп. Ось тут був відкуп, ось тут, і ось тут також було при цьому сквізі, знову був відкуп. Тому, друзі, ось цей діапазон 2 долара, 2,50 долара, це все одно гарний діапазон накопичення, тому що по тонкоїну мінімальна ціль на альтсезон це 20 доларів. Якщо подивитися від сьогоднішніх до all-time high це приблизно 260%, до 20 доларів це приблизно 8-10 іксів. Тобто ось такі консервативні значення. Це мінімальна ціль по тонкоїну на цей альтсезон. Це особиста моя думка. По тонкоїну, друзі, я знімав огляд на своєму YouTube каналі, можете зайти, вписати тут тон. Виб'є вам ось такий ролик, прогноз 25-26, можете подивитися, там я все детально розповів, як я це все аналізую і взагалі будете розуміти. До речі, давайте я вам покажу, що відбувається з цими монетами. Dogecoin сьогодні плюс-мінус в тих самих діапазонах. По тонкоїну є 50% корекції, наша середня ціна приблизно 4 долари. Давайте я вам покажу на графіку: 4 долари – це наша середня точка входу. Відповідно, після цієї купівлі наша середня точка входу знову зменшиться, буде приблизно там 3,50, знову ж таки, ви будете все спостерігати в канал, заходьте, там буде все видно. То наша середня точка входу зараз зменшиться із-за того, що ми купили ще більше монет по меншій ціні. Я думаю, ви це розумієте. І по лінку, як бачите, в нас невеличкий прибуток, плюс 6%, точніше плюс 7% чистого прибутку. Але знову ж таки, друзі, це все в моменті зараз немає різниці, немає ролі, тому що ми дивимося з вами на півроку, на рік вперед, для нас цікаво, що буде потім відбуватися. Отже, друзі, купили ми монету Link, Dogecoin і Toncoin, і давайте зараз перейдемо до наступної останньої купівлі, це монета Sei. Про проект Sei я також розповідав у своєму YouTube каналі. Ось тут вписуєте Sei, прогноз, цілі на альтсезон, так, тобто розповідав вам свої діапазони, і ця монета також має доволі, доволі непоганий потенціал на цей альтсезон. Переходимо давайте до купівлі Sei, потім перейдемо вже до графіку, подивимося, що там відбувається. Вибираємо Sei USDT і купимо її також ринковим ордером на 5 баксів. Нажимаємо купити, нажимаємо ринковий ордер і давайте подивимося, скільки в нас там вже ж монет вийшло, монет Sei. Давайте, вийшло в нас 27 монет Sei. Ось так виглядає графік монети Sei. Друзі, вона після того, як вийшла, був в неї лістинг, вона виросла на 10 іксів. Тобто ось тут був діапазон 10 іксів від моменту лістингу, від 10 центів до 1 долара. 90% корекції, і сьогодні знаходиться в тому самому блокові накопичення, тобто в тому діапазоні, коли вона взагалі вийшла на лістинг. Але знову ж таки, друзі, монет в циркуляції стало більше, відповідно капіталізація також росте. Отже, хтось монетки ці відбирає. Так, якщо вона не падає нижче лістингу, ціни лістингу, значить монети хтось відбирає. Тобто це така є в цьому позитивна нотка. Тобто структура в неї сильніша, чим, наприклад, того ж самого Starknet або ZK Sync. Так, це вже наглядно видно. Знову ж таки, про цілі, про діапазони. Мінімальна ціль на альтсезон, друзі, це 1 долар. Мінімальна, так, куди я взагалі рекомендую вам тримати свої позиції. Але знову ж таки, про цілі, про стратегії фіксації я розповідаю у своєму закритому каналі, і діапазони мої, особисті діапазони, друзі, вони знаходяться набагато трошечки вище, так, знову ж таки, це все я там розповідаю. Якщо навіть від сьогоднішніх подивитися до all-time high, це вже в районі 500% чистого прибутку. Тому, знову ж таки, потрібно задуматися, чи потрібен вам цей актив. А ця монета доволі є цікавою, знову ж таки, про неї мало, мало хто зараз взагалі розповідає. А я вам рекомендую придбати на якийсь відсоток у свій портфель, якщо її у вас ще немає. Знову ж таки, не на всю котлету, пам'ятаємо про ризики. Отже, ось такі купівлі ми сьогодні зробили. Друзі, якщо вам сподобалося ось такі дії, ось такі думки, то обов'язково підписуйтеся на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент. Також заходьте в телеграм-канал і, до речі, заходьте в мій телеграм. Є у мене новосний канал, там ми розповідаємо про актуальні новини сьогодні в крипті, що відбувається, щоб ви не пропускали, розуміли, що сьогодні коїться в криптовалютному ринкові. Тому обов'язково підписочка, всі силочки знаходяться в описі під цим роликом. А зараз, друзі, якщо вам сподобалося, дякую вам за перегляд, бажаю вам величезного терпіння, бажаю всім профіту і до зустрічі в наступних роликах.